У Луцьку завершився чемпіонат України з легкої атлетики серед людей з інвалідністю. У турнірі взяли участь понад дві сотні спортсменів із двадцяти двох областей, розповів Суспільному керівник Волинського центру осіб з інвалідністю «Інваспорт» Віктор Галан-Влащук. Спортсменки Вікторія Мишковець і Наталія Кобзар змагалися у бігу на дистанції вісімсот метрів.
Це мої перші вісімсот метрів. Я в основному бігаю чотириста, основна дистанція сто і двісті. Біжалось добре, дуже легко, можна покращувати час. Провели гарно, дівчата, конкуренція була, тривоги заважають, не завжди пускають на стадіон, приходять тренуватись в парках.
Пробіг класний, була конкуренція, було за ким потягнутися. І біглось, в принципі, непогано, того задоволена. Я не потрапила цього року на чемпіонат світу, і тим більше там немає в нас такої дистанції вісімсот метрів. В моєму класі тільки тисяча п'ятсот.
У турнірі з легкої атлетики змагалися люди, які мають ураження опорно-рухового апарату, порушення зору, слуху, сказав Віктор Галан-Влащук, керівник Волинського центру «Інваспорт».
Луцьку довірили ці змагання, адже на сході йдуть важкі бої, багато повітряних тривог і можливість проведення змагань на сході, де постійно відбувались вони, це Бахмут, Кропивницький, були неможливими.
Спортсменка з Тернополя Єлизавета Ільєнко стрибала у висоту.
Це якби саме мій улюбленіший вид. Я починала з нього саме більше, бо якийсь він якийсь такий цікавий, індивідуальний взагалі. І там якби техніка має бути доволі хороша. Стрибнула я метр сорок шість, могла і краще, але в принципі більш-менш задоволена своїм результатом.
двадцятитрирічний Олександр Михайличенко з Бахмута. Спортсмен каже, мріє про Паралімпійські ігри. На цьому турнірі змагався у бігу на дистанції вісімсот метрів.
Спеціалізуюсь на бігу ну, середньої дистанції, це вісімсот, тисяча п'ятсот, маю кандидата в майстри спорту. Зараз наша команда тренується в Одесі на стадіоні «Динамо». Е, було, ну, в тому році дуже важко тренуватись, тому що, ну, всі переїжджали.
п'ятдесятитрирічний Олег Римарович приїхав на змагання до Луцька з Хмельницької області.
Я відколи бігаю з молоддю і бігаю, то я як помолодшав буду тренуватися, щоб покращити результати.
Як розповів керівник Волинського центру осіб з інвалідністю «Інваспорт» Віктор Галан-Влащук, частина цих спортсменів поїдуть на чемпіонат світу серед людей з інвалідністю, який відбудеться у липні цього року у Франції. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.